Російська армія вдарила ракетою по житловому будинку на Полтавщині напередодні ввечері. Атака забрала життя однієї людини, ще шістнадцять осіб, зокрема четверо дітей постраждали, повідомили в обласній військовій адміністрації. Пізніше стало відомо, що росіяни влучили у двоповерховий сімейний гуртожиток, де проживало близько тридцяти осіб. У будівлі спалахнула пожежа, а люди опинилися під завалами. На місці трагедії працювало близько сотні рятувальників. Ось що розповідає одна із мешканок зруйнованого будинку.
Син був у другій кімнаті, я закричала, він вискочив, питав, з вами все в порядку? Ну все, ми вспіли вискочити. О, що там далі, ми в квартирі не були. Двері, вікна, все, все випало, все, все. Ні одного вікна не залишилося. Не знаю, що там всередині ще.
А ось сусідці пощастило менше.
Сусідка дуже кричала: спасіть, спасіть, бо стікає син кров'ю, бо в нього перебило дві ноги.
Для постраждалих організували штаб, там людям надають допомогу переночувати. Ті, хто втратили житло, змогли в місцевій школі. Внаслідок ракетного удару було пошкоджено ще три будівлі та близько десятка автомобілів. По житлових будинках росіяни вдарили ракетою Х п'ятдесят дев'ять, повідомили у прокуратурі області. Наробивши лиха для мирного населення ввечері, вже вночі росіяни взялися за енергооб'єкти. За допомогою дронів атакували електропідстанцію на Полтавщині. Як повідомили у військовій адміністрації області, два дрони вдалося знищити. Минулося без постраждалих. Усього цієї ночі по Україні Р Ф запустила двадцять шахедів. Всі вони були знищені силами протиповітряної оборони України. На Львівщині уламки дронів пошкодили об'єкт критичної інфраструктури. Там сталася пожежа. Вибухи лунали і на Хмельниччині. Також під ударами була критична інфраструктура на півдні України. На Одещині уламки Б П Л А обірвали лінію електропередач. Росія не припиняє криваві обстріли із Запоріжжя. Напередодні забрав життя трьох людей ракетний удар по промисловому об'єкту. Вісьмох людей було поранено. У руїни перетворили чотирнадцять будівель, у тому числі сім багатоповерхівок та медичний заклад. Це перші хвилини після атаки. Патрульні та рятувальники виводять людей у безпечне місце, дістають з-під завалів тяжко поранених та надають першу допомогу.
Тяжелый. Скорую надо, парамедиков. Тут черепно-мозговая открытая. Держитесь, держитесь. Не засыпайте, главное.
Цинічно б'є Росармія і по Сумській області. Напередодні чотири каби скинули на село Білопілля. Загинула жінка, трьох людей поранено. Били і по місту Суми, поранено трьох людей. До цього у Сумській області росіяни артилерією накрили пожежний підрозділ. У цей момент рятувальники перебували у укритті. Це і зберігло їм життя.
Усі свої зусилля та фінанси Кремль спрямовує на вбивство мирного населення України. Як повідомляє німецьке видання Welt, Росія зараз налагодила виробництво тридцяти шахедів на день, тоді як до кінця поточного року ця цифра може збільшитися до понад восьми десятків безпілотників. Крім того, Р Ф вдалося збільшити виробництво ракет. За даними видання, щомісяця росіяни штампують близько ста меншої дальності і до ста тридцяти ракет з дальністю близько трьохсот п'ятдесяти кілометрів. Загалом за минулий місяць Росія запустила приблизно чотириста ракет, шістсот шахедів та три тисячі керованих авіабомб по Україні. За словами президента Зеленського, щоб прикрити всю Україну від балістики, достатньо двадцяти п'яти систем «Петріот» по шість-вісім батарей у кожній. Минулого тижня після чергового засідання Україна-НАТО стало відомо, що за пошук додаткових «Петріот» візьметься Німеччина. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.